Прийшов час святкувати, вам вони говорять. Вам потрібно від чогось вже виліковуватись, приходити в норму. Дві карти достала. Це про натхнення і це божественне керівництво. Тобто вам янголи говорять, що вам потрібно вже є час святкувати. Потрібно вилікуватись з якоїсь ситуації, яка вам не давала спокою. Надо знайти натхнення задля того, щоб діяти, рухатись, тому що за вами слідкують, вам допомагають. Це божественне керівництво. І вас, янголи, ваші янголи, вищі сили, ваш рід, вони вас ведуть. І вам вони говорять, що сьогодні вам потрібно вже якось розслабитись і почати жити іншим тим життям.